Ми тут маємо бути одна сім'я, ми тут маємо бути рідніше брата. От кожен один для одного, рідніше брата. Тому що, не дай Бог, ці собаки полізуть, хоча маловероятно. Ми маємо бути готові ризикувати своїм життям заради здоров'я іншого. Життям своїм заради здоров'я іншого. Користуючись затишшям і відсутністю активності ворожих сил, ми приводимо свої позиції в повну бойову готовність, тобто обладнуємо їх додатковими фортифікаційними спорудами захисту, такі, наприклад, як колючий дріт. Зараз у нас стоїть проблема, це поле, яке поросло. От, через це зілля може легко зайти група ДРГ в кікіморах, які не бере тепловізор. От, а якщо бере, то дуже слабо. Ось, тобто робота йде, ми не стоїмо на місці. У нас в планах ще зробити шумові поля, так звані. Тобто поля, через які ворог не зможе пройти безшумно, непоміченим. На жаль, зараз наші дії от, носять характер стримування. От, що я, наприклад, не вітаю, тому що, будучи стоячи на своїй землі, стримувати ворога, це значить, що його не витісняти за межі України в кордонах 91-го року. Ми, як добровольці, як люди патріотизму, як люди віддані своїй землі, от, робимо все, що від нас залежить, все, що нам дозволяють, все, що ми можемо зробити, навіть напівлегально, навіть неофіційно, навіть приховуючи свої здобутки в боях, от, які періодично здійснюються, от, виходи бойові. Ось. Так що я думаю, що за нами перемога.